Basically Games, школа Baldi класична Remastered. Її багато хто завантажує, дозволила від 0 років до смерті, вона справді навчання. Ну що, всім привіт, з вами я, Денис, і сьогодні ми будемо грати в школу Baldi класична Remaster. Ви ж знаєте, що я багато граю в плюс, але ви, напевно, не знали того, що... Ну, насправді я цю гру проходив, але я це проходив до того, що я вже все позабував, тож я свій файл збереження видалив. Добре. Basically Games.
Вітаю у школі Baldi освіти та науки. Це я.
Це він! Твій друг залишив кілька зошитів у школі. Забереш, щоб він не запізнився на пивасик з друзями. Збери всі сім, тоді виграєш. Це весело, але просто не буде. Baldi любить давати учням хитрі питання. Відповідай правильно, і все вийде.
Оу, добрий день. Вітаю у моїй школі.
Вітаю у твоїй школі. Автобус Джо, а ні, це автобус Baldi. Baldi каже, вам не сховатись.
Настав час для нашого улюбленого предмета математики. Дай правильну відповідь на три завдання і отримаєш дещо. Просто введи правильну відповідь у клітинку. Тоді натисни кнопку ОК, коли вписав її. Завдання 1. 0 відняти 6 дорівнює.
Знаєте, тут так багато матеріалу для sentence mixing у, що я міг би ці голоси змішати і потім собі в плюс поставити.
Красавчик! Завдання 2. 3 відняти 3 дорівнює. Ага, а ти січеш. Завдання 3. 2 відняти 8 дорівнює. Не віриться. Ти геній. Ти молодець. Ходи забрати нагороду. Блискучий четвертак. Натисни на нього кнопкою взаємодії, щоб взяти. Тоді, якщо знайдеш, де його використати, натисни кнопку речі, вибравши свій четвертак. Так працюють речі, Петраєш?
Петрою, Петрою. Математика наша все. Математика в степені математики в степені математики.
Завдання 1. 8 додати 0 дорівнює. Чудово впорався.
Завдання 2. 3 відняти 6 дорівнює. Вау! Мабуть, ти розумніший за мене. Завдання 3. Відняти. Поділити на. Дорівнює.
Ви, напевно, цього не знаєте, але правильна відповідь – це мінус. Добре, неправильна відповідь. Неправильні відповіді його злять. А то я сам не здогадався. О, я ж згадав, що тут субтитри, вони крізь стіни, бач, це буде мене плутати, тому що я привик до субтитрів із плюса. Розмістіть тут лор. Типу, от того, от як там його, той, хто вуха дивиться. Не свисти, а то грошей не буде. А хоча, дивлячись на цю школу, то у них від початку бюджет був маленький.
1,
2, 3, 4, 5.
2, пограймо!
Пограємо пізніше, обов'язково. Головне не забути.
Я вже їду, готовий ти чи ні, та я вже їду. Оу, ні.
Привіт. Бісода з англійською де. До речі, якщо я вже казав, що деякі текстури були взяті з цього українізатора, ви ж, напевно, це знаєте. Для того, що я плюс. Здорові кирзові чоботи. Мінус 2, 4, а тут, очевидно, мінус 0. Мінус 2, мінус 5, а тут просто нічого. Твоєї допомоги я не просив.
1, 2, 3, 4, 5. Вау! Пограймо!
Є питання там у когось? 3, 4, невідомо.
Запрограмовано любити твій образ.
От він там сказав, мене було запрограмовано любити що?
Дай мені щось класне.
Не хулі... А ну давай, іди. Іди сюди. Та іди. Не хуліганити в коридорах. Зроби так, щоб директор викинув хулігана.
Тебе, друже.
Та твоєї допомоги я не просив.
Три кімнати лише для вчителів у коридорах.
Тобто, це нечесно.
15 секунд.
Як? Як ви це поясните? От оце у нас що, другий сезон швабри під кофеїном?
Твоє покарання. Не змушуй більше цього робити.
Це нечесно, несправедливо. Та мало що тобі там треба. Ні, ти не хочеш ні з ким грати. Не хочеш ти грати, не грати. От нехай швабра Baldi понесе подалі звідси.
Я загубив тебе.
Не бігати в коридорах. 20 секунд.
Та ти на приколі.
Твоє покарання. Не змушуй більше цього робити.
Во, от там от шваброю, от, нехай швабра Baldi знову ж таки кудись забере.
Не бігати в коридорах.
Та... Я хочу хоча б всі зошити зібрати. Світ великий, а добнів все одно багато. Ну, з цим не посперечайся. 4 мінус 4, 4. Ясно. Угу.
Мої вітання! Ти зібрав усі 7 зошитів. Залишилось лише.
Нічого собі. Дуже смішно.
25.
Взагалі тут в цій школі діти є. Ти про це не подумав?
Мене було запрограмовано любити твій образ.
Перший приз, з тобою не говорили.
Я би взяв щось смачне. Спасибі за щедрий вклад.
А ножиці, вони що, шоколадні? Що взяв би він щось смачне? А ну, у мене є ідея. Та, директор. До той момент, коли мені була потрібна допомога директора, то він мені не допоміг.
Вітаю у школі Baldi освіти та науки.
Як так можна?
Оу!
Пограймо! Оу, тепер
Не бігати в коридорах.
От я не знаю. А, я знаю, все, я знаю, чому в плюс версії гри директор не така загроза, тому що у директора там час покарання більше, він, типу, має на тебе довше дивитися, щоб покарати тебе.
Вітаю у школі Baldi освіти та науки. Оу, добрий день. Вітаю в моїй школі. Настав час. Мої вітання.
Ти зібрав усі 7 зошитів. Залишилось лише. Хе-хе-хе.
Там директор. А ще бісота із затримкою.
Вітаю у школі Baldi освіти та науки.
Вітаю. Вітання.
Це.
Це він, якщо ви не зрозуміли, до речі.
Оу,
О, платівка.
Пограймо!
Тільки платівку я ж не буду використовувати зразу. Я платівку буду використовувати тільки тоді, коли мене Baldi закине в кімнату Baldi, і там ще платівка. Касетний програвач, во. В кабінеті директора.
Ні.
Я ту кімнату пропущу.
Ні.
9, 11, щось там. От Baldi він іде сюди. А я не йду, куди Baldi йде. -1, 9, щось там.
Я хочу пограти.
І тепер, от дивіться, він не зазвичай, за його природою, то він зараз має піти в цю кімнату, якщо він мене не бачив. Бачили, він відкрив. Тепер він не має сюди йти.
Пограймо! Почали! 1, 2, 3, 4, 5.
Іти.
Вау! Пограймо! Пограймо ще!
Все, він от туди підійшов.
Пізніше!
І от тепер, чи він іде? Він іде туди. От і добре.
Дай мені щось класне.
Не дам, ти не заслуговуєш.
Мисти, мисти, мисти. Треба мисти.
Хоча, от дивіться, як це можна буде зробити.
Мої вітання! Ти зібрав усі 7 зошитів.
Не бігати в коридорах.
Залишилось лише.
Да, не бігати в коридорах.
15 секунд.
Все, тепер я граю касету, і тепер Baldi дезорієнтований. Тільки треба було касету використовувати трохи пізніше.
Пограймо!
Ти не хочеш...
Почали! 1, 2, 3, 4, 5. Вау! Пограймо! Пограймо ще!
О, носок! Носок мій рятівник.
Хоча ні, о, блін, а не носок. А, де я? Де я? А, мене сюди відправили. Блін, а мене тепер потім треба туди йти. А, я все, я придумав, я буду тут чекати. Тому що штучний інтелект Baldi сюди, якщо він не знає, що ти тут, то він сюди ніколи йти не буде.
20 секунд. Твоє покарання. Коли ж ви порозумнішаєте?
Ну, а так все добре починалось. Так, він має...
Не бігати в коридорах.
Якби от у мене була пластинка, все, я, як мінімум, то я зошити взяв.
Мої вітання.
15 секунд.
Ти зібрав усі 7
Твоє покарання.
Все.
зошитів.
І враховуючи те, що от якби він ще в тому залі він мене бачив, то він би все одно йшов до тієї точки, де він мене побачив, тільки потім до кімнати директора.
Завтра батьків до школи.
Залишилось лише.
Я обіймаю людей до віку.
Дивіться, от навіщо.
Одружуйся зі мною.
Ну, носок в мене нема, бачите? Але швидше, швидше, а то Baldi.
Я обіймаю людей до віку.
Не бігати в коридорах.
Іди, знаєш куди? А я сам не знаю.
20 секунд. Твоє покарання. Не змушуй більше цього робити.
Хоча... А ні, він, бачите, він іде назад. Він зараз звідти прийде і от сюди знову.
Лишилось лише.
Він що, загубився?
Треба мести, мести, мести. Треба мести, мести, мести. Треба мести, мести, мести.
Треба швидше.
Все.
Я обіймаю.
Де я? Ну, добре, очевидно, в цьому випадку, саме в цьому, конкретно в цьому випадку мені магнітофон не допоможе. По-моєму, він пішов туди. А, він пішов наверх. Але якщо я зараз тут піду, тут вже буде директор. Все.
20 секунд.
А у мене пластинки нема.
Твоє покарання. Подумай над своєю поведінкою.
Хоча Baldi він ще... А чому він далеко йде? А, ні, все, він сюди йде. Він, напевно, там. Знаєте, якось дивно виходить, що я достатньо знаю цю гру, щоб знати точно, де Baldi, але водночас я недостатньо знаю цю гру, щоб знати, як піти від Baldi.
Я шукаю тебе. Я обіймаю людей до віку.
Він ще хуліган тут мені навпаки допоможе.
Одружишся зі мною.
Він ще мене не пропустить, а значить це вихід.
Ого, не зле, не зле. Далі старайся краще, бо мені треба.
Поздоровляємо.
Вау!
Я щойно розблокував дзеркальний режим, бо.
Вітаю у школі Baldi освіти та науки.
Ну що, це була школа Baldi.
Це я.
Це був він. Він. Так от. А, до речі, от питання. Ні. Якщо після 1 і 2, що йде після 1, 1, 2, 1, 2, якщо після 4 йде цифра 6? Як так працює? А. Ну, добре, в будь-якому випадку, це була школа Baldi класична ремастер. З вами був Лисий, з вами був я, і побачимося в наступному відео. Дякую за перегляд.
Дякую за гру. Приходь ще.